Покриваю глазурями тарілочку. Керамічна глазурь або полива – це склоподібне покриття кераміки. Використовують її для краси або для міцності виробу, або також для того, щоб не проникала вода. В мене є ось така вже випалена тарілочка. Перед тим, як покривати її глазурями, її треба обов'язково помити. Мию я її просто під водою. Ще у нас тут є ось такі недоліки, і я сподіваюся, що глазур все це перекриє. Обрала основні кольори і тепер готова покривати. Перед використанням глазурі треба дуже ретельно перемішати, щоб воно усе там змішалося. Ще дуже важливо те, що глазурі не можна один з одним змішувати, бо вони дуже непередбачувані і може просто вийти не той колір, який ми очікуємо. У сирому вигляді глазур має такий блідий відтінок, але після випалювання більше ніж 1000 градусів колір стане яскравим та насиченим. У створенні цієї тарілочки приймав участь мій котик Котя, і тому кольори я обрала під нього. До речі, глазурі бувають дуже різними. Наприклад, вони можуть бути дуже рідкими. У такому випадку їх треба наносити декілька шарів. Якщо нанести занадто тонко, то кольори просто не проявляться. І навпаки, якщо нанести глазурі дуже багато, то виріб може виглядати дуже перегруженим. Тут я взяла маленький пензлик і дуже обережно малюю, щоб глазурі не доторкалися один до одного. Кінцевий етап – це покриття зовнішньої сторони. Ну і все. Очікуйте результату. Цьом!